Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми вчитимемось читати вирази. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. І почнемо ми з лічби. Погляньте. Зліва до нас причимчикували вже п'ять сонечок. І справа теж п'ять. Скільки ж їх буде разом? П'ять і п'ять. Правильно, десять. Так, дивимося на цих. Це, мабуть, якісь інопланетяни вже. Чотири та ще три. Разом сім. П'ять м'ячиків та ще чотири м'ячики. Разом дев'ять. А тепер полічіть парасольки та назвіть кольори парасольок за порядком. Давайте. Перша червона, друга жовта, третя синя, четверта зелена і п'ята чорна. Скажіть, чи зміниться кількість парасольок, якщо другу з них, другу розташувати після п'ятої? Ось так. Змінилася кількість? Ні. А чи зміниться порядок кольорів? Так, дітки, зміниться. Бо ми казали червоний, жовтий, а тепер ми будемо казати червоний, синій, зелений, чорний, жовтий. Назвіть тепер самостійно кольори парасольок за новим порядком. Ну а зараз віршована задача. Вісім кульок, бачите їх на екрані, ми до свята придбали. Певно, слабенько ми їх прив'язали, бо аж дві кульки у небо злетіли.
Скільки ж кульок у нас залишилось? Нагадаю, вісім було і дві полетіли у небо. Від восьми відняти два буде шість. Отже, шість кульок залишилось. А тепер математична ромашка. Перший листочок з цієї ромашки. Скажіть, як утворити число з попереднього чи наступного числа? Щоб утворити число з попереднього, треба до нього додати один. А щоб з наступного, то відняти один. Наступна ромашка. Назвіть сусідів числа п'ять. З обох боків. Правильно. чотири та шість. Наступна пелюсточка. Розкажи склад числа п'ять. Продовжуємо. Пригадай таблицю додавання числа п'ять. Для цього треба поставити відео на паузу та розказати мамі таблицю додавання числа п'ять. І остання пелюсточка. А тепер розкажи мамі таблицю віднімання числа п'ять. Продовжуємо опитування. Відповідаємо. Швиденько пригадуємо. Які арифметичні дії знаєте? Що означає додати? А що означає відняти? Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало більше? А щоб стало менше? Як отримати число наступне до даного? Додати один, правильно. А попереднє до даного? Відняти один. Чи завжди при відніманні отримуємо менше число? Так, завжди.
Отже, сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке значення виразу, та навчимося читати математичні вирази. Розглянь, як виконали віднімання чисел дев'ять та чотири, тобто від дев'яти відняти чотири. Ось погляньте, на числовому відрізку, пам'ятаєте, я вам розказувала? Поставити пальчики на дев'ять, і хто пам'ятає табличку віднімання чотири, він буде зразу знати, що від дев'яти відняти чотири буде п'ять. Можна віднімати по одному, рухаючись вліво. Скільки нам треба зробити кроків, подивіться? чотири. Поставили пальчики на дев'ять і робимо чотири кроки. один, два, три, чотири. Буде п'ять. Ось і бешкетнику нашому теж сподобалось. Отже, п'ять, дітки, це значення виразу від дев'яти відняти чотири. Коли виконаємо дію, то дістанемо значення виразу. Отже, що треба зробити, щоб дізнатись значення виразу? Правильно, треба виконати дію. Обчислимо вирази. Усно працюємо. До чотирьох додати п'ять. дев'ять. До трьох додати нуль. три. Знайти суму чисел шість та три. дев'ять. Від восьми відняти п'ять. три. До трьох додати чотири. сім. І останній знайти різницю чисел вісім і один. сім. І ще залишилося в нас чотири вирази у підручнику. До п'яти додати два. сім. Від семи відняти два. п'ять. Від десяти відняти нуль. десять. Від дев'яти відняти три. шість. Продовжуємо працювати з підручником, сторіночка сорок чотири, будемо читати вирази.
Знак плюс читатимемо отакий, як плюс. І, відповідно, цей знак читатимемо як мінус. До п'яти додати три або п'ять збільшити на три, або п'ять плюс три, або сума чисел п'ять і три. Отже, цей вираз, бачите, можна прочитати аж чотирма способами. Наступний вираз. Від дев'яти відняти чотири, або дев'ять зменшити на чотири, далі дев'ять мінус чотири, або різниця чисел дев'ять і чотири. Теж маємо чотири способи прочитання цього виразу. Ну а зараз обчислимо різницю чисел сім і чотири, вісім і три. Пригадуємо, що значить обчислити різницю. Це значить відняти. Як можна прочитати цей вираз? Від семи відняти чотири, число сім зменшити на чотири, знайти різницю чисел сім і чотири, або ж сім мінус чотири дорівнює три. вісім і три. Можна сказати вісім мінус три, або від восьми відняти три, або різниця чисел вісім і три, або вісім зменшити на три дорівнює п'ять. Зараз беремо лінієчку. Завдання у нас виміряти довжину відрізка, а потім побудувати відрізок на три сантиметри довший. Міряємо відрізок. Скільки сантиметрів, дітки? Погляньте. Перша та друга межі відрізка. На яке число вказує друга відмітка? На чотири. Отже, цей відрізок чотири сантиметри. Нам треба побудувати відрізок на три сантиметри довший. Дістаємо наші додаткові зошити.
Як же ж нам побудувати на три сантиметри довший? Довший значить більший у довжину. Треба збільшити довжину на три сантиметри. А що значить збільшити? Це значить додати. До чотирьох сантиметрів додаємо три сантиметри, буде сім. Отже, маємо побудувати відрізок завдовжки сім сантиметрів. Пригадуємо, з чого починаємо. Ставимо крапочку. Потім підводимо лінієчку. Має бути відрізок сім сантиметрів. Отже, друга крапочка буде на позначці сім. Ставимо другу позначку. А тепер треба провести рівну лінію, об'єднавши ці дві точки. Ми побудували з вами відрізок завдовжки сім сантиметрів. Наступне завдання. Скориставшись числовим відрізком, знайди значення виразів. Від п'яти відняти два та до шести додати три. Результати цього будемо записувати у зошиті. Починаємо. Перший вираз. Від п'яти відняти два. Раз, два. Дорівнює три. Записуємо. п'ять мінус два дорівнює три. Наступний вираз. До шести додати три. Ставимо пальчики на шість, додаємо три. один, два, три. Буде дев'ять. Записуємо. До шести додати три дорівнює дев'ять. Чи правильно ви сидите за партою? Ну, перевірте. За взірець беремо цього хлопчика, він сидить правильно. Тепер відкриваємо зошити на сторінці тридцять дев'ять. І перше завдання – склади вирази за допомогою числових відрізків.
Дивимося. Починатимемо від двох. Додати треба п'ять. Записуємо. До двох додати п'ять дорівнює. А тепер будемо рухатися. один, два, три, чотири, п'ять. До двох додати п'ять буде сім. Наступний приклад: до чотирьох додати п'ять розв'яжіть. А тепер подивимося приклад на віднімання. Ми бачимо, звідки ми будемо рухатися? Від семи. Ставимо пальчик на сім. Відняти п'ять. Зробимо п'ять кроків. один, два, три, чотири, п'ять. Скільки вийшло? два. Отже, записати треба від семи відняти п'ять дорівнює два. Пригадайте, як по-різному можна прочитати складені вирази. Є аж чотири способи. Тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Давайте розповімо наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Продовжуємо. Завдання два. Виміряй відрізок і запиши його довжину. Пригадайте, як ми вимірюємо відрізок. Треба до першої цієї крапочки підвести лінієчкою з позначкою отут нуль. Подивитися, значенню якому на лінійці відповідає наступна крапочка. Записати, скільки вийшло сантиметрів. А тепер побудувати один відрізок, ось його початок, на один сантиметр довший, тобто додати один, а інший на один сантиметр коротший, ніж поданий, тобто відняти один. Працюємо. Скільки сантиметрів дивимося? Так, правильно, сім. Наступне завдання. Підкресли цифри, які вдалися тобі найкраще. Але ж для цього треба спочатку їх написати. Можна навіть одну обрати королевою. Наступне математичне завдання. Число на кожному диску показує, скільки на ньому записано пісень. Менше, ніж п'ять пісень.
На другому пісень від п'яти до восьми, а тут більше, ніж дев'ять. Як же нам розподілити ці диски? Здогадалися? В цей пакет складаємо диски, на яких менше, ніж п'ять пісень. В яких менше, ніж п'ять? Дивимося. Два, чотири і все. Так, наступна папка від п'яти до восьми. Значить, підходить нам і п'ять, і сім, і шість, і вісім. Вибачте. І остання папка більше, ніж десять. Ой, більше, ніж дев'ять, вибачте. Більше, ніж дев'ять – це лише десять. Отже, а який же диск, дітки, не має папки? Який не увійшов до жодної папки? Ну, давайте перевіряти. На диску дві пісні. У, до першої папки чотири теж до першої. П'ять до другої, сім до другої, шість до другої і вісім до другої. До останньої папки належить диск, на якому більше, ніж дев'ять, це значить десять. Який диск не має папки? Правильно, останній. Ну, а зараз, будь ласка, оберіть відповідний колір цеглинки. Якщо під силу всі завдання – зелений, якщо складно та незрозуміло – червоний, якщо все було легко та просто – жовтий, якщо була потрібна допомога – синій. Відпочиваємо.
Отже, дітки, це була зарядка для космонавтів. Сподіваюся, що всі її добре виконали. А зараз я прощаюсь з вами до наступного уроку.